В цьому відео ми з вами поговоримо одразу про дві теми. Перше, це взагалі чому ми їмо їжу. Коли та їжа, яку ми вживаємо, стає нашою, це стає все, що в їжі, стає нашим. І поговоримо трішки про те, що таке інсулінорезистентність та як воно, власне, формується. Чи задумувались ви коли-небудь, чому ми їмо їжу, з якою метою? Якщо ви скажете, що просто поповнювати певний вид калорій, чи просто щоб мати калорії, то з таким успіхом ми б могли їсти плінтус і теж задовольняти себе калоріями. Але це, власне, не підходить. Окей, значить, ми їмо їжу, щоб отримувати звідти енергію. Але ми можемо не їсти і, в принципі, мати теж якусь енергію. Значить, це теж не підходить особо. Значить, ми їмо їжу, щоб отримувати звідти мікро, макронутрієнти, вітаміни і всяку таку штуку. Для чого? Ну, напевно, що для того, оскільки це необхідно нашому організму. Тобто, коли ми вживаємо їжу, вона в нас в організмі розщеплюється. Ще раз, вона розщеплюється, і аж після цього вона буде всосуватись або в лімфатичний потік, або в кровоносний, уже з якого наш організм зможе витягувати, тобто наші клітини, наші органи, тканини, клітини зможуть витягувати поживні для себе речовини для своїх потреб. В нашому мозку є спеціальний центр, центр їжі, м'яко кажучи, який говорить вам, що ви хочете їсти сьогодні. Чому? Ну, бо тому що йому краще знати, що ви будете будувати, яку тканину, яку клітину, м'язи, не м'язи, чи будете ви, по суті, розширювати і будувати п'яту точку. Ну, кожного своє. А тут є дуже цікавий нюанс. В цьому всьому шляху, тобто, коли ми споживаємо їжу, вона до нас потрапляє в шлунок, там вона в кислоті цій, грубо кажучи, денсифікується, трошки розщеплюється, далі вона йде в дванадцятипалу кишку, відповідно, вона там проливається під певними ліпазою, амілазою, протеазою, це, грубо кажучи, ферментами, які виробляються нашою підшлунковою залозою. І вона поливається такою штукою, як жовч, для того, щоб змогти витягти жирні кислоти, амінокислоти різні і безпосередньо вітаміни, які теж є жиророзчинними, тобто вітамін А, вітамін К, вітамін Д, вітамін Е. Отже, але уявіть собі нюанс, що ми от розщепили, організм розщепив їжу, воно йде в кров'яний потік, і тут фікак, якось воно повинно потрапляти всередину в клітини, в органи. Як це, власне, працює? А тут же нам приходить на допомогу така штука, як інсулін. Отже, інсулін – це той ключик, який дозволяє нашому організму, тобто нашим клітинам, якщо бути більш точним, щоб, грубо кажучи, інсулін – це ключик до замка, який відкриває клітину, і в ту клітину заходять всі ті мікро, макронутрієнти і тому подібне.
Але є один нюанс. Уявіть собі, що у нас в організмі може бути такий стан, при якому цей ключик не зовсім той працює. І виходить така річ, що з того всього потоку поживних речовин, тобто мікронутрієнтів, вітамінів, мінералів, ми зі всього там 100% можемо взяти лише 10, а може 20, а може 50, може 70, в кожному по-різному. Ось такий стан, він називається інсулінорезистентність. Зараз ми з вами розглянемо, як він взагалі формується. Отже, уявіть собі наступний сценарій. У нас є підшлункова залоза, яка тригериться в той момент, коли ми з вами вживаємо будь-яку їжу. Я підкреслюю, будь-яку їжу, коли ми з вами вживаємо, у нас буде виділятися інсулін. Для того, щоб зменшити глюкозу, рівень глюкози в крові, тобто рівень цукру в крові, або і, відповідно, щоб бути тим ключиком, щоб наша їжа, яка розщепиться, оці всі мікро-макронутрієнти, щоб вони, скоріше, мікронутрієнти, вітаміни та мінерали, щоб вони, скажімо так, всосалися, абсорбувалися, ще часто говорять абсорбацію. Давайте використовувати все-таки цей термін, він більш коректний. Тобто, що в нас відбувалася абсорбація, тобто засвоєння цих мікро-макроелементів нашими тканинами, м'язами, клітинами, органами. Отже, уявіть собі ситуацію, що у нас виробляється інсулін, і в якийсь момент наші клітини перестають його сприймати настільки, наскільки мали. Тобто сприймають вже не на 100%, наприклад, на 50%. І в один момент це може дійти до тої ситуації, що клітина буде давати сигнал підшлунковій, що ей, слухай, у нас якби інсуліну немає, давай-ка виробляй-ка більше. Підшлункова така окей, без проблем. І коли формується процес інсулінорезистентності, наша підшлункова може виробити інсуліну в 5-7 разів більше, аніж нам це потрібно. Уявіть собі, наскільки це багато інсуліну. І знову ж таки, коли виробляється така кількість інсуліну, і інсулін це знову потрапляє в кров, посилюється ще сильніше ця інсулінорезистентність. Тобто, з одної сторони, в нас інсуліну надзвичайно багато, що він стає токсичним для організму, а з іншої сторони, в клітинах цього інсуліну немає. І, відповідно, оці штучки, які, власне, ловлять оцей інсулін, це називаються рецептори. І от, власне, коли інсуліну стає надто багато, втрачається чутливість цих рецепторів, за рахунок чого ми не зможемо отримати необхідну для нас кількість мікронутрієнтів, вітамінів, мінералів для наших кліток, для наших клітин. І ось цей стан, коли інсулінорезистентність, коли інсулін надзвичайно високий, це, по суті, називається стан преддіабету.
А далі вже буде діабет другого типу, або гіпоглікемія, або гіперглікемія. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Отже, що відбувається, коли ми з вами вживаємо високовуглеводну їжу? У нас буде підноситись глюкоза в крові, за рахунок чого у нас буде стимулюватись вироблення інсуліну. Чим більше ми їмо вуглеводів, тим більше виділяється інсуліну. Чим частіше ми їмо їжу, тим частіше виділяється інсулін, тим більше його в крові. І тут є дуже один цікавий момент, що в певний проміжок часу інсуліну в крові може бути багато, а ось рівень глюкози в крові в цей час нормальний. І коли лікарі дивляться на аналізи, вони навіть не догадуються, що в організмі вже щось відбувається не так, вже відбуваються якісь дивні процеси. І в той момент, коли в нас інсулін все збільшується, збільшується, у нас з'являється цей момент, коли рецептори втрачають свою чутливість, і вони стають не такими чутливими до інсуліну, тобто вони йому типу як опираються, тому є це поняття інсулінорезистентність. Резистентність – це супротив, якщо перекласти з англійської. Тобто типу клітини, яка відштовхується, супротивляється тому інсуліну, який є. Отже, є ще інша цікава ситуація, що коли роблять тести навіть на там, глюкозу крові, вже може бути інсулінорезистентність, але при тому може бути нормальний рівень глюкози в крові. Оце сама страшна ситуація. Тобто людина вже не отримує ту необхідну кількість мікро-макроелементів, вітамінів, особливо такого вітаміну, наприклад, як В1, який є теж надзвичайно для нас важливий, тому що він впливає на нашу стресостійкість і на стан таких штук, які називаються мітохондрії, про що ми поговоримо трішки пізніше. Отже, ми можемо прийти до тої ситуації, що рівень глюкози у нас в нормі, але у нас інсулінорезистентність. І інсулінорезистентність вона буде з часом збільшуватись, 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 поки цей предіабет не дійде до того стану, який називається діабет. І тут є два варіанти. Або це буде гіперглікемія, тобто коли самого цукру у нашій крові вже стає надзвичайно багато, тобто коли рівень глюкози стає вельми великий, що вже інсулін не справляється з його пониженням, або гіпоглікемія. Гіпоглікемія – це коли навпаки цукру стає занадто мало. І якщо у вас гіпоглікемія, але у вас проблеми з наднирниками, може статись дуже неприємна ситуація, що оскільки наднирники вельми втомлені, вони вже не виробляють цю необхідну кількість кортизолу та адреналіну, за рахунок чого знову не виділяється інсулін, тобто і знову не виділяється цей глюкаген, вибачаюсь, грубо кажучи, той цукор, який є запасом у ваших м'язах, який організм спеціально запасав на певні екстрені ситуації в м'язи, в органи, в тканини, в общем, всюди, куди тільки було можна, і зважаючи на той об'єм вуглеводів, який ви йому дуже добре підкидували.
Гіперглікемія – це коли цукор, власне, стає вже надзвичайно високому рівні, тобто коли цукор є дуже-дуже високий, і виходить, що організм починає зацукровуватись. В цих діабетиків є велика проблема з судинами, тобто коли судини реально починають зацукровуватись і прохідність судин стає не настільки хорошою, яка б могла, особливо таких дрібненьких судинок, які називаються капіляри, про яке ми і про наслідки, власне, інсулінорезистентності, чому вона погана для організму, ми з вами поговоримо в наступному відео. Наразі це все, надіюсь, вам це було корисно.